10 квітня 1710 року в Англії вступив у силу статут королеви Анни, перший в історії закон про авторське право. Згідно з цим документом, письменник отримував можливість продавати право користуватися своїм рукописом на 14 років. Цього ж дня 1912 року англійський лайнер «Титанік» вийшов у своє перше і останнє плавання. 1959 року опубліковано постанову ЦК КП України про схвалення ініціативи колгоспів Черкаської області щодо будівництва дитячих дошкільних закладів у кожному колгоспі. У 1970 році великій групі працівників промисловості, транспорту, зв'язку, будівельників, трудівників сільського господарства, інтелігенції Черкащини вручено ювілейні медалі за доблесну працю на відзнаку сторіччя з дня народження Леніна. 1972 року Радянський Союз, Сполучені Штати Америки і ще 69 країн підписали конвенцію про заборону розробки, виробництва, збереження і продажу бактеріологічної та токсичної зброї. Цього ж дня 1981 року у Москві було відкрито меморіальний музей космонавтики, один із найцікавіших науково-технічних музеїв російської столиці. Його відкриття було приурочене до 20-річчя польоту в космос Юрія Гагаріна. 10 квітня 1995 року в Росії Міністерство юстиції зареєструвало партію любителів пива. Генеральним секретарем став 30-річний історик Костянтин Калачов. 10 квітня народилися у 1755-му Самуель Ганемен, німецький лікар, засновник гомеопатії і похмільного принципу клин клином вибивають. Дійшов висновку, що лікарські речовини викликають в організмі такі ж явища, як і хвороби, проти яких вони діють, і запропонував основний принцип гомеопатії – подібне лікується подібним. А 1766-го Джон Леслі, шотландський фізик і математик. Він першим запропонував спосіб отримання сухого льоду. У 1847 році народився Джозеф Пулітцер, американський журналіст, видавець родом з Угорщини. Після своєї смерті залишив 2 мільйони доларів для заснування при Колумбійському університеті школи журналістики та щорічної премії для кращих журналістів. 10 квітня 1889 року в селі Зеленків Уманського повіту народився Олександр Олександрович Загродський, військовий діяч часів УНР, генерал-полковник армії УНР, командир Волинської дивізії, учасник першого зимового походу, заступник головнокомандувача армії УНР. У 1935 році Микола Касьян, український лікар-остеопат, мануальний терапевт, народний лікар СРСР, заслужений лікар України. Провів сотні тисяч операцій як костоправ. Його ім'я занесено до книги рекордів Гіннеса як народного лікаря, що впродовж 1990 року здійснив вправлення хребетних дисків понад 41 тисячі хворих, серед них 19 359 – діти.
У 1951-му Стівен Сігал, американський актор, майстер айкідо, відомий зі стрічок «Відповідальне рішення», «В облозі», «На мертвій землі», «Позначений смертю», «Над законом» та інших. У 1952 році народився Григорій Явлінський, російський політичний і державний діяч. На початку 90-х один з організаторів економічних реформ у статусі заступника глави уряду СРСР. 10 квітня 1959 року Роман Миколайович Коваль, громадський діяч, письменник, краєзнавець, дослідник історії визвольної боротьби українського народу першої половини ХХ століття, член національних спілок журналістів та письменників України. Його найвідоміші книги про ворогів, союзників і попутників, «Отамани Гайдамацького краю», 33 біографії, «Багряні жнива української революції» та інші. У 1960 році Африка Бамбаата, справжнє ім'я Кевін Донован, американський співак, піонер стилю реп. У 1971-му народився Валід Арфуш, український підприємець ліванського походження, власник та продюсер журналу «Папарацци», радіостанцій та телеканалу. Брав участь в організації конкурсів краси, засновник правозахисної спілки СОС «Расизм» і з березня минулого року заступник президента Національної телекомпанії України. У 1982 році Надія Мейхер-Грановська, співачка й телеведуча, учасниця української групи «Віагра». 1987 року народився Олександр Рибка, український футболіст, воротар Оболоні, а раніше київського «Динамо». 10 квітня День Янгола відзначають Василь, Євстрат, Іван, Іларіон, Ілля, Микола, Сава та Степан.